Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео почну з нашого сніданку. Сьогодні він у нас такий незвичний, бо зазвичай ми яйця вживаємо в якомусь варіанті. Сьогодні вівсяна каша, давненько в нас її не було. З медом. Мед кладу старшим діткам, молодшому ні, та з ягодами і фруктами. Я дуже любила раніше такий варіант сніданку, також додавала горіхи, зерна, от просто обожнювала. І також любила ще з арахісовою пастою. От солодка вівсянка для мене це просто якийсь, як не знаю, стандарт вівсянки. Не можу сприймати вівсянку солоною. Але, можливо, просто не готувала якісь такі, знаєте, варіанти, які б мені були смачні. Хоча я пам'ятаю минулої зими, коли ми жили у свекрів, на сніданок зазвичай у нас була саме солона вівсянка, і тоді якось <laughs> був такий час експериментів. Напишіть, які ви сніданки вживаєте, що вживаєте більше, бо в моїй сім'ї найчастіше це яйця, омлет, я знаю, якийсь там бутерброд до яйця, щось з зеленню, салатик, ось такого плану. Також дуже значну частину займають солодкі варіанти, це оладки, млинці, сирники, вафлі, ось такі страви. Тому я якось або яйця, або солодощі. Дуже апетитно, як на мене, виходить, додаю малину, порічку, абрикоси. І ще в той день ми вживали окремо лохину. Обожнюю період ягід свіженьких, вже є і у батьків чоловіка, але ми, на жаль, через вітрянку до них не їздили вже цілий місяць. І ми будемо снідати. Ще покажу вам ось так, як цвітуть мої петунії під віконечком. Якось одного дня я помітила, що вони геть зачахли, і зрозуміла, що я два дні їх не полила. Тому зараз стараюсь щодня доливати водичку, аби вони не, ну, не переросли чи не посохли, бо спека, хоч і північна сторона, вже досить велика. Дуже мені подобається, особливо запах, хоча є одна петунія з якимось не дуже приємним ароматом. Навіть не знала, що таке можливо, я думала, що вони всі пахнуть приємно, але одна там трішечки не дуже. Накупила сьогодні на ринку під час того, як вигулювала старшого сина до школи. Він займається англійською мовою влітку, тому ось маємо такі походи до школи. Накупила на риночку різних ягід, я вже показувала на сніданок, а також свіжі овочі. Ви знаєте, вже слава Богу, вони є, бо взимку це ті резинові огірки без смаку, просто якась вода. Ці помідори, взагалі не знаю, я їх не люблю навіть взимку купувати. Якщо що, то вже хоча б перець болгарський купую.
А ціни на них взимку досить високі. Зараз і смачно, і доступно, тому насолоджуємося повною мірою. І якби знати, що буде світло, то, можливо, б я навіть і поморозила там на піцу чи якусь томатну пасту, і кабачки можна заморожувати, а так, не знаючи, що воно буде, не буду цього робити. Як ви зберігаєте овочі і які у вас плани <laughs> на цю зиму? Підкажіть, як краще. Я не дуже і діти не дуже полюбляємо саме консервацію, але може хтось якусь страву знає з овочів, щоб якось ці овочі на зиму зберегти, то буду дуже вдячна, напишіть обов'язково в коментарях. Ну, а я поки все перемиваю, тому що тиждень мав бути дуже насичений і хотілося якось собі трошечки часу більше мати, тому я заздалегідь все перемила, посушила і відправила чистими в помитий холодильник. І таким чином щоразу не потрібно перемивати, але зазвичай я так з овочами не вчиняю. Але цього разу так треба було, бо зараз я всі дні майже вдома з дітьми, і чоловік поїхав у відрядження і їздить майже щодня. Він приїжджає додому ввечері, але раніше він працював більшу частину свого часу з дому і, відповідно, чимось мені міг допомагати. Ну, звичайно, це, знаєте, хоч навіть допомогти там посидіти і там буквально в туалет сходити, це вже була поміч. Зараз е, такий період, що поки що без цього. Тому я задумувалася над тим, аби е, брати в поміч якусь няню, але, можливо, не буду цього робити, бо, е, можливо, я просто зменшу навантаження дітей і таким чином на себе. Ну, побачимо, це я так ділюся своїми думками, але ось стараюся робити якісь собі помічні речі. І ми прийшли з дітьми заняття, діти були голодні і вирішила зробити швидко шаурму. Якраз були всі інгредієнти, однак замість курятини а, був, був лише <laughs> кролик, вирішила його докористувати. Це якраз відео буквально свіженьке після того, як я показувала відео, як я готую кролика. І, знаєте, дуже-дуже навіть смачно вийшло. Можна використовувати для зелені якісь листя айсбергу, можливо, якась суміш листя, листя є. Я ж взяла білокачану капусту, синю цибулю, помідор і моркву по-корейськи. Звичайно, соус смачненький і ось це м'яско кролика. Досить смачно вийшло, а головне, що це швидко і я точно впевнена, що всі наїдяться, а не залишать, бо в нас зараз якось так ніхто не хоче каші, м'ясо окремо теж не дуже хочуть, овочі, ну скільки їх діти з'їдять, там один-два щось поїдять і все, бігають, максимум ягідки, пити, пити хочуть. Ну, солоденькі, звичайно, це <laughs> в будь-який момент хочуть, але ось так, щоб сісти і ґрунтовно якось поїсти, то ні. Тому Тому от шаурма – це класний вихід, на мою думку. І ще цього тижня з дітьми замісили тісто, готували домашню піцу з залишків м'яска, ковбаски, сирів і залучила до всього процесу всіх дітей. То теж досить такий класний варіант. У мене є рецепт швидкого тіста на піцу, і буквально там півгодини вся сім'я нагодована і точно все з'їдять.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Позаливала свої орхідеї, і у мене тут нарощується біла. Ну, жовта до нарощує, як я вже говорила в минулих відео, і ще вона у мене пускає новий цвітонос, наскільки я... А, ні, то корень. Один листок вона скидає, то корень. Я думала, то вже цвітонос. Думаю, куди? Так, обережно опускаємо. Так, ось ця, ну, я їх уже би і пообрізала би на літо, донарощує. Та ще квітує, одну вже скинула. Ось, що ще ось ця донарощує, це я так неакуратно поламала була. І десь я бачила листок вже почав. А, ось на цій. Тут, по-перше, я вже обрізала, вона знову пустила. І листочок новенький йде, і плюс сюди корінці. Це вже у них такий сезон нарощування коренів плюс листків. Вони літо у мене не квітують, але щось та й прокидається. Це я так їх поливаю. Заливаю на половину, на трошки більше, ніж половину. І на півгодини-годину лишаю, потім воду зливаю. Раз на тиждень таке роблю. Але якщо вони стоять на півночі у вас, то рідше це варто робити. Дивіться на корені. Якщо вони, якщо вони вже такі сиві, треба поливати. Якщо вони вже ще зелені, ще не треба. І маю намір помити вікно, бо воно таке бруднюче. Це я тут прикриваю орхідеї, аби вони не палились під сонцем. Е, треба вже тут прибрати, мошка налетіла, ну і помити скло.
Буду займатися миттям вікна, бо тут я не прибирала довше всього. Знаєте, було б варто, мабуть, цей вже папірус замінити на інший. У мене дуже багато його, але я так лінувалась, я вам чесно скажу. <laughs> Я навіть скотч лінувалася приклеїти. От бувають такі дні, знаєте, що просто видушуєш з себе якісь дії, а на решту просто не вистачає. А бувають дні навпаки, супер багато енергії, і ти готовий робити, я не знаю, якби в мене була якась стара хата з е, старим, я не знаю, горищем, яке потрібно було все від смальцю віддерти, я би ото все робила з величезним задоволенням. Я іноді настільки залипаю в такі відео, там, де якусь стару бруднючу хату відмивають, в мене аж слинка тече, я настільки люблю от, е, прибирання і оце відчуття, що це ти досягнув цієї чистоти і е, різними способами досягнув, ну це прям для мене задоволення. Я знаю, що це є а, трішки така як медитативна річ, тому, мабуть, я таким чином рятую від чогось свою психіку.
На обід вирішила приготувати рибу. Сьогодні у мене шматочки філе хеку, яке ще в морозилці чекало свого часу, і ось цей час нарешті настав. Не дуже я полюбляю рибу, окрім червоної, майже не їмо її, але іноді і біла буває. Тут все просто: олійка, сіль, улюблені спеції. Я додаю спеції до риби, бо вони мають приємний аромат і немає такого, знаєте, сильного запаху риби під час готування. Але тут уважно дивіться, щоб не було занадто багато солі і не переборщити з цим. Також буду запікати такими невеличкими шматочками морквинку. Я дуже полюбляю якісь акценти такі, щоб і смак трішечки додало до рибки, і щоб якісь овочі були. Та от в мене була частинка лимону, вирішила теж до риби додати, хай там печеться і пускає соки. Все просто це відправляю е, запікатися, трішки ще підсолила і додала олійки до овочів. І займуся стравами, на які мене надихнула Аліна Family Lifestyle. Алінка показувала класні рецепти з кабачка, і настільки це апетитно, я собі захотіла в той же день приготувати і почала з рецепту спагетті з кабачка. Це неймовірно смачно. По-перше, це не схоже на звичайні <laughs> кабачки, наприклад, печені або смажені, от абсолютно не схоже. А по-друге, це, це дуже смачно. От навіть чоловік, він говорив, що не схоже на кабачок і, і неймовірний смак. Для того, щоб більш красиво виглядали ваші макарони, не полінуйтеся і натеріть. Натріть їх на терці для моркви по-корейськи, щоб вони такими довгенькими вийшли. Якщо у вас такої терочки немає, можна нарізати, але це буде трішечки довше. Бо якщо робити таку коротеньку е, нарізку, то вийде зовсім інший смак, бо вона буде дуже, ця, цей кабачок буде дуже багато соку давати. Ось так я нарізала всю тверду частину кабачка, а вже частину з зернами я не чіпала, ну, тому що вона і не дасть ось таких довгих волокон. І далі відправляємо тушкувати на пательню. Можна тушкувати просто у воді, а можна в якомусь соці або в якомусь кремі. Я мала такий кремовий сир, який зазвичай ми купуємо для того, щоб нарізати, намащувати на хліб. І саме його я використала, я його зараз пізніше покажу, і дуже рекомендую в такому вигляді. Я не знаю, як буде з вершками або там, наприклад, зі сметаною, також, напевно, дуже смачно, але от саме з цим крем-сиром це просто божественно. Ще можете додати чесночок, якщо ви полюбляєте, сіль, перець, і не забивайте іншими якимись спеціями, ви просто кайфанете від смаку кабачків в такому вигляді.
А залишився в мене ще один кабачок і частина від попереднього, тому вирішила зробити, спочатку думала млинці, а потім думаю, у мене працює духовка, треба використати момент і зробити щось в духовці. І вирішила зробити е, гнізда <laughs> з кабачків. До натертого кабачка я додала багато солі, щоб він пустив сік. Ну, не, не зовсім багато, так, по смаку, звичайно. І поки сік там виділяється, нам потрібно буде його пізніше злити. Приготуємо ще сир, його потрібно натерти на терочці, бо він буде слугувати основою, яка все це, всю цю нашу страву зліпить в одне. І, і, власне, ще одне яєчко додаємо. І з ось цієї маси будемо ліпити гнізда. Обов'язково використовуйте пергамент, змажте його олією. А для начинки я використала фарш, навіть не фарш, у мене не було під рукою розмороженого фаршу, у мене були куплені ковбаски типу мюнхенських, і я кілька ковбасок просто <laughs> зняла з них плівку і, власне, той фарш використала для своїх гнізд. Я не очікувала, але ці гніздечка <laughs> з'їли всі мої діти. Просто я говорю, тут кабачок, вони ні-ні-ні. Я кажу, у вигляді гніздечка. Ну, звичайно, дітям чим цікавіше, тим вони швидше погодяться, і вони з'їли. І я була в шоці, бо кабачки взагалі-то вони нас не дуже полюбляють. Тут я пригадала на цьому моменті, що потрібно ще змастити пергамент олією, і вже <laughs> свої страви пере, переносила таким чином якимось. Робимо ось так от щось у формі гнізда, лунки такої, і посерединці невеличку таку дірочку, але не повністю до самого дна, а щоб все-таки на дні кабачок ще лишався. І посередині додаємо нашу начинку з фаршу. Ну, якщо у вас суто фарш, додайте до нього ще якісь спеції. Яйця можна не додавати, воно нікуди не витече звідси. Можна навіть натерти морквочку, можна щось по типу рису ще додати туди. Ну, словом, що ви там <laughs> собі маєте, то й додавайте. І я запікала разом з рибою хвилин тридцять, напевно. Все прекрасно приготувалося. Дочекайтеся, щоб воно охололо, воно гарненько сходить з пергаменту, у мене нічого не відвалювалось, тримало форму. Ну, звичайно, лопаткою широкою перекладаєте на тарілочку. Дуже-дуже класна і смачна страва. І теж, знаєте, така небанальна і е, от цікавенька, я б сказала. Ну, а поки там смажаться наші е, гнізда <laughs> і також рибка, я вирішила стушкувати е, спагетті. Я робила суто на нас двох з чоловіком, бо не знала, як відреагують діти, але якби знала, зразу би зробила і на них. Це дуже-дуже смачно. Додала ось цей крем-сир, який говорила. Е, можна будь-якої фірми, е, ну, бажано без оцих добавок по типу що там є рибка, так, чи ще щось. І це дуже і дуже апетитно, смачно. Цей соус, він повністю випаровується, залишається лише така тверда його частинка. Я ось з рибою подаю, і ось ці, <laughs> оця морква. Словом, дуже так апетитно і ситно, <laughs> хоча тут такий лайтовий варіант підійде для тих, хто худне, мені здається, або навіть для тих, хто на пост тримає, піст. Просто тут вершки поміняйте на водичку. Ось такий у нас сьогодні обід, ну просто якийсь <laughs> ресторанний. Я дуже задоволена, це дуже смачно. Лимончик потім довичавлю і виходить апетитно. А син ось тримає своє гніздечко в готовому вигляді. Дуже і дуже йому сподобалося. Справді, діти з'їли. А тут я покажу вам, що купувала в Сільпо. Закінчилося все, тому треба було бігти. Купила маковичок, дитина попросила щось соленьке, тому їм трубочки. Лаваш, ну, знаєте, знадобиться, у нас лаваш <laughs> не пропадає. Також ось такий кисломолочний сир вперше побачила в такій картонній упаковці і навіть суто за це вирішила його спробувати, бо якщо всі виробники ось перейдуть на менше використання пластику, то може це якось буде нашу планету спонукати до того, щоб не виробляти його. Сосиски, молочко, багато п'ємо кави, хоча я знаю, що це не дуже ок з молоком постійно. Шматок рибки на акції був, сметанка, те, що на щодень потрібно. Сир твердий, якийсь був акційний, Мазда, сорок п'ять відсотків взяла дві пачечки. Також в Сільпо там бувають знижки на сир, часто дивлюся на них. Масло було біле, біло якось так, по сорок дев'ять дев'яносто, тому взяла дві упаковки. Ковбаску. Знаєте, ми не дуже прям і їмо ковбаси, але іноді ось там щось в кілька днів, якийсь бутербродик дуже захотілося. Ось такі йогурти. Вони взагалі дуже дорогі, але вони були по акції, а ще й знижка мінус п'ятдесят, бо на наступний день закінчився термін придатності. Дітям агуні. Ну, дітей багато, тому і сирків багато, <laughs> знаєте, бо в нас всі, всі сядуть одного дня поїсти, вже мінус три. Тому тут <laughs> на, на три дні та й все. А, до речі, про той ось йогурт зі знижкою дуже смачний, мені сподобався. А, і взяла ще акційну свининку і акційний фарш. Не скажу, що тут щодня акції, але коли вони є, то користуємось нагодою. Печиво, ну, Як бачите, вуглеводів багато, бо діти щось постійно хочуть їсти, ростуть організми, тому ось таке. Ось соломку даю прямо зразу, бо вже плачуть за кадром, що хочуть. Також взяла морозиво, зараз спека, тому в холодильнику, якщо не упаковка велика, то якісь такі купую. І малі хочуть іноді, і я полюбляю морозиво. І взяла трошечки ягід. Ще знайшла непогану черешню в сільпо. Я знаю, що зараз ціни різні. У нас була по сто, по сто десять, здається, якщо я не помиляюся в той день. І досить смачна, велика, не зіпсована порічка зі знижкою, хоча в прекрасному стані. Не знаю, що це така за акція, зазвичай такі речі дорого коштують. І малина теж мінус п'ятдесят. Ось ці лоточки по сорок чи п'ятдесят гривень обійшлись, недорого. Ще взяла кілограм мандаринок. Фрукти у нас всі йдуть, але, знаєте, якось яблук ще чи вже не хочеться, а от мандаринки ще діти полюбляють, хоча ми їх не часто купуємо. Взяла хліб, я дуже полюбляю цей покровський, він і м'який, довго зберігає свою м'якість і дуже смачний. Ще печиво. І, власне, ось така закупочка на тисячу дев'ятсот гривень. Здається, от, <laughs> ось такі от ціни. Ну, все дорого, я думаю, що у вас також. І ось вранішня закупка овочів, тому в холодильнику зараз трошечки є, слава Богу. Ну і знаєте, кожен день виконую якісь речі, які я просто навіть не встигаю рахувати, скільки разів за день я це роблю, прибираю іграшки, або десь щось збираю, або мию посуд, або просто якесь сміття підмітаю. І так само з постіллю дитячою. Вони в мене вміють застеляти, але от мій перфекціонізм не дає мені розслабитися, поки я не побачу там рівно застелене ліжечко <laughs> або правильно покладений пледик на дивані. Я знаю, що це не в дітях проблема, а в мені, але от я себе нормально почуваю після того, тому роблю. Хоча потім ввечері падаю вже аж від знемоги і дуже часто жаліюся, що втомилася. Треба було перестелити постіль дитячу. Зараз нарешті діти видужують і потрібно слідкувати за гігієною їхнього спального місця, частіше міняти постіль. Я думаю, що Всі під час вірусних захворювань це розуміють. І також обов'язково поміняємо зубні щітки діткам. Ну і всі-всі текстильні вироби під час хвороби я міняю щодня. Звичайно, прати доводиться частіше. Якось в ці дні у нас трохи було світло, зараз уже вимикають. Ось така от ситуація. Думаю, що всі ми плюс-мінус в однакових умовах. Дякувати Богу, що було і те світло, що було, і будемо надіятися, що буде хоч якесь і надалі. Вийшла ось така сьогодні балаканина, <laughs> навіть не знаю, чи буде музика. Захотілося поговорити. Чоловік зараз, коли озвучує це відео, вигулює діток. Нарешті вони можуть вже гуляти на вулиці, вони вже не є заразними, хоча ще висип на них є. І, ну, багато людей, звичайно, шугаються нас, десь там обходять стороною, але, ну, якщо запитають, то скажу, що ми не заразні, якщо бояться, то хай. І хай їх кожен вирішує, як хоче, я <laughs> не буду, напевно, бігати з довідкою про здоров'я. Ну і під вечір е, вирішила ще попрасувати декілька футболок після прання, тому що вже в чоловіка геть зовсім не залишилося таких нормальних, щоби носити десь в місто. Ну і в мене там кілька потрібно було. Хоча я дуже не люблю прасувати, я стараюся так сушити одяг, щоб він вже був плюс-мінус рівний. Е, а там постіль чи рушники я взагалі не прасую, <laughs> бо не бачу в тому сенсу. Ну, а от десь там в люди вийти, як то кажуть, чи, можливо, дитячий якийсь одяг на якісь там заходи, а так домашній, чи навіть садочок, я це все не роблю, бо е, у нас <laughs> і так занадто багато справ, мені здається. Якщо ще я буду це робити, то я просто здурію. Але я дуже шаную тих жінок, які це все роблять. Пам'ятайте, що ви неймовірні, і таких господинь, як в Україні, не знайти ніде по світу, і це правда. Цінуйте себе, і хай е, ті, хто <laughs> мають таких біля себе мам, чи сестер, чи бабусь, чи хто ви не є, також вас цінують, бо е, самі того ви не розумієте, що ви неймовірні. Любіть себе, жінки, і бережіть. Ну, а я закінчую це відео. Дуже дякую всім тим, хто додивився, не прокручував, поставив лайк, а можливо і підписався. Дивіться інші мої відео, їх багацько на каналі. Бажаю всім вам мирних днів і ночей і зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Бережіть себе!